Всім привіт! З вами Аня і це канал про в'язання. Сьогодні я хочу зробити таке оголошення про вступ в спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Підглядаю свої нотатки і давайте почнемо. Перше, що хочу сказати, що цей проект заснували дві класні рукодільниці. Ліна Сергієнко з каналу, який так само і називається Ліна Сергієнко. Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І я лишу їхні посилання на їхні канали під низом, тому запрошую всіх завітати. І також, якщо ви хочете доєднатися до цього спільного проекту, ще є час до 8 серпня. До 8 серпня приєднатися до цього спільного проекту. І ви також зробити це ви можете написати Марусі або Ліні під їхніми відеооголошеннями, і вони вас добавлять до нашого спільного чату. Що це за такий проект? То, як я це розумію, цей спільний проект зроблений тобто заснований для того, щоб зв'язати якісь речі для осені. Тобто це просто підготовка для осені. І сама назва говорить вже про це, да? Вернісаж осінніх барв, тобто осінні барви. Зараз серпень, а ще місяць до осені, але варто починати, так як в'язання не стається за один день і потрібно готуватися заздалегідь. В цьому проєкті починається він 8 серпня, я тут все записала, і буде завершуватися 2 жовтня. В цьому проєкті буде багато номінацій, але трошки про номінації трошки пізніше. Зараз хочу просто оголосити дати, що буде 3 звіти і ще підсумкове відео. Тобто разом з цим відео, яке ви зараз бачите, буде 5 відео в рамках цього спільного проєкту. І перший звіт буде 19-21 серпня. Знову я підглядаю в свій блокнот, де я записала все це, щоб самій не забути.
19-21 серпня перший звіт, 2-4 вересня другий звіт і третій звіт буде 16-18 вересня. А також підсумки – це 30 вересня, 2 жовтня. Пройдемося по номінаціям. Буде 5 номінацій. І можна обирати, за якою номінацією ви хочете в'язати проекти. Також можна приносити з собою проекти, які вже початі. І я тут зараз у мене на столі лежить проекти, які я беру з собою саме в цей спільний проект. Так, тавтологія, проекти, проекти. І так, давайте подивимося, що за номінації. Перша номінація – це діти. І, скоріше за все, я буду пропускати цю номінацію, бо дітей своїх я не маю, а ті діти, які би я хотіла щось зв'язати, вони знаходяться в межах недосяжності для мене, так як я знаходжуся в Сполучених Штатах. У мене є дві хресні дитини, і батьки одної з цих дітей виявилися колаборантами, і ми більше не підтримуємо зв'язок. А друга хресна дитина, вони знаходяться в такому регіоні, який під санкціями ще з 2014 року, і я не маю змоги відправити якісь подарунки в той регіон. Тому цю номінацію я пропускаю. Хоча я не виключаю, що може щось помінятися, і на мене може напасти натхнення, і мені захочеться зв'язати якусь іграшку просто так і подарувати це якійсь дитині, як <laughs> вийде. В общем, не буду загадувати, подивимось. Друга номінація «Краса осені в жінці», і ця номінація саме для проєктів, які ми в'яжемо для себе. А вже ж для себе це ж святе зв'язати якусь класну річ. Хоча в мене зараз в проєкті більше, я ще не знаю, що я буду для себе. І більше я в'яжу зараз для друзів, для рідних, ніж для себе, бо вже все, що я хотіла, я вже собі зв'язала. Хоча для цього спільного проєкту я щось придумаю. Третя номінація. Я зараз буду якраз оголошувати номінації і показувати, що я вже в цю номінацію буду з собою брати початі проекти або вже маю якісь задумки. Третя номінація «Зігріймо ручки і ніжки».
І це вже ж шкарпетки, перчатки або якісь речі, аксесуари, може бути шарфи, але в моєму випадку це будуть шкарпетки. Ось я вже почала в'язати з Alize. Це шкарпетки будуть підпадати під дві номінації, але саме я буду їх брати для ручок і ніжок, тому що для іншої номінації, яку я трошки оголошу пізніше, в мене тут вітер і шум, тому вибачаюсь, що <laughs> в мене немає іншої змоги записати це відео, як не зараз. Тобто я хочу нав'язати дуже багато шкарпеток і роздарувати їх родичам, які в мене тут живуть недалеко від мене, ну, моїм американським родичам. І на Різдво мати коробочку з шкарпетками і просто їх розіслати своїм родичам, які в мене тут в Америці є. І оці шкарпетки, вони будуть, це чоловічі будуть шкарпетки, і вони підуть комусь з родичів. Також я почала ще одні шкарпетки. Я хочу навчитися в'язати п'ятку Strong. Я не люблю в'язати носки чи рукава. Я люблю Magic Loop. А це буде така спроба. В мене завжди, якщо я окремо в'яжу шкарпетки, або я мала досвід в'язання рукавичок, в мене вони получаються зовсім різні, і мені це не подобається. Або дуже важко вираховувати ті ряди, я постійно збиваюсь, і вони получаються не одинакові, а я люблю, щоб повністю вони були одинакові. Це буде експеримент, подивимося, чи вийде в мене зв'язати це одинаково. І також я буду вчитися в'язати п'ятку Strong. І зараз у мене є така теж класна як це? Opportunity. Opportunity – це змога. <laughs> Маю таку змогу випробувати такі от шпиці. Сподіваюся, цей сфокусується. В них такі кінчики. Це спиці, по-моєму, від Лана Гроса. Це мені був подарунок. І це ручна робота. Тобто ці кінчики, такі як крапельки, вони зроблені вручну моєю подругою, яка мені подарувала ці шпиці. Тому це випробування 2,5 розмір, але вони, це кубики, тому вони десь на 2,25. І зараз я все в'яжу на 2,25, це мені підходить як найкраще. І також я тут маю сумку, от таку от сумку. І в ній в мене, так як ми зараз не вдома, ми в рейсі, в мене знаходяться Упали спиці. В мене в цій сумці знаходиться шкарпеткова ниточка. От отакий моточок, це 100% шерсть. І я хочу зв'язати собі колючі носки, але це потім після того, як я вже зв'яжу собі, не собі, а після того, як я відв'яжу багато носків для подарунків. Так, вже процеси показала. І також маю тут моточки Alize, які я теж буду використовувати саме для цих процесів. І також у мене ще такі два моточки лежать. Тобто це все лежить і чекає своєї черги. І носки – це така штука, яку можна в'язати де завгодно, коли завгодно. І вони дуже швидко в'яжуться. Я їх зазвичай беру з собою, коли ми десь їдемо в машині. Хоча ми їдемо в машині 24 <laughs> години на добу. Так, і тепер я відкладаю цю номінацію. Тобто це була третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І четверта номінація, в яку я теж беру з собою один проект, уже початий. І зараз він тут лежить поряд зі мною. Це «І оселя вбралась в багряне намисто». Ну, в мене колір не багряний, але можна його, скажімо так, віднести до осіннього неба. Да? Це одіяло, яке я почала в'язати з центру по квадрату, і воно, це в'яжу для себе, з отаких от мотків. І в мене ще лишилося два, тобто це вже подивимось, я буду звітувати, до наступного звіту, може, вже буде готова робота. Тому не хочу нічого обіцяти. В процесі цього спільного проєкту будуть звіти, і я буду показувати, що як в мене продвигається. Тому ця робота йде зі мною в проєкт. Зараз тут дуже жарко, <laughs> мені навіть жарко доторкатися до цього проєкту. І також продовжуємо про номінації. П'ята номінація, остання номінація. Ніколи не пізно творити добро. Ніколи не пізно творити добро. Ця номінація для благодійності. І чому я вже згадувала, що у мене є проекти, які можна віднести і до номінації Зігріємо ручки і ніжки, бо я інколи в'яжу шкарпетки для благодійності, і вони в мене є. Буває, тобто і можна брати дві номінації, але я буду розділяти. А в цій номінації я хочу взяти з собою проект також, який вже початий. І сьогодні я завершила нарешті рукава. Зараз воно поки таке якесь незрозуміле. Це светр для чоловіка із трьох кольорів. Я вже його, по-моєму, показувала в інших відео. І зараз я вже буду в'язати нижню частину цього светра. Він виглядає отак от. Це тут бейбі альпака і льон. Верхня частина, я вже її постирала, і вона така шовковиста на дотик. У мене це перший досвід з такою роботою з альпаки. І також ще один проект, який я буду в'язати не для себе, і хочу взяти в цей проект, це буде отака Brushed Alpaca Silk. Для більшості українців це дуже така знайома ниточка. Для мене вона не знайома, бо мені довелося її замовляти із Великобританії. В Сполучених Штатах нема таких магазинів, де я могла піти і купити цю ниточку. Тобто для мене вона майже недоступна, я маю замовляти це із-за кордону, здалека. І це вже буде осінній колір. Це буде кардіган, простий кардіган павутинкою для моєї подруги, яка проживає в Польщі. І вона багато вже має моїх в'язаних речей, я їй дуже багато дарувала своїх робіт, і вона в мене там і кардіган замовляла, і, тобто вона вже має половину своїх светрів, це светри зроблені мною, і буде в неї тепер такий кардіган. Чому я вирішила ще зв'язати для неї? Просто десь місяць назад була ситуація, і вона дуже допомогла одній моїй рідній людині, яка змогла вибратися з окупації, і вона змогла зустріти і допомогти знайти там гуртожиток. І я хочу в знак подяки зв'язати цей кардіганчик, і також ще там будуть шкарпетки, і просто відіслати посилочку, такий привіт із Сполучених Штатів для моєї подруги. До речі, хотіла теж поділитися, що моя подруга, вона із міста Горлівка, але живе вже з 14-го року в Польщі. І вперше За багато років одна з моїх останніх телефонних розмов з нею були на українській мові. Це російськомовна людина, і це просто показує про те, що люди розуміють, що твориться, і вони за власним бажанням переходять на українську мову. Це дуже класна штука. Я показала всі свої задумки, які я маю на сьогодні, і я постараюсь випустити це відео якомога скоріше, бо так як я далекобійник, отам стоїть мій будиночок, зараз покажу. Ой, зачепилась. Зараз покажу, отам стоїть моя фура, на якій я скоро почну працювати. Після того, як я запишу це відео, я сяду за руля і поїду далі. Я навіть вам не можу сказати, в якому штаті ми зараз знаходимося. Хоча зараз почекайте, зараз в Гугла запитаємо. Гугл, ми де? Ага. Зараз ми знаходимося в штаті Теннессі. І ми прямуємо до штату Техас. Тому рада всіх вітати на своєму каналі. В мене з'явилось дуже багато нових підписників. Я всіх вас вітаю. І також я знаю, що вже є список всіх учасниць, і я сподіваюся, що я теж його вставлю під низом, тому заходьте в опис до цього відео, і там буде інформація і про цей спільний проект, про дівчаток-засновниць. І також, наскільки я пам'ятаю, вже було 22 чоловіка, а на зараз, може, вже й більше, 22 учасниці. Тому перевіряйте список, бо інформація трошки, може, вже змінилася, я не встигаю за всім відслідковувати. І, друзі, я дуже передаю всім вітання, особливо всім, хто зараз знаходиться в Україні. Бережіть себе. І я вірю в те, що все Україна переможе, все завершиться. І Україна, і українці, які живуть не тільки в Україні, а й у всьому світі. Ми всі разом будемо відбудовувати Україну, допомагати чим можемо. І на цьому буду завершувати. Все, до зустрічей в нових відео. Пока!